Бердичівська міська комунальна пошуково-рятувальна служба на воді сьогодні разом з представниками ДСНС працювала наші дії під час виявлення людини, яка потрапила у біду, потрапила у крижану воду. Які відбулися сьогодні, підуть на користь і пошуково-рятувальній службі на воді, і підуть на користь нашому місту, тому що треба завжди бути готовим прийти на допомогу людям, які потрапили у біду.
На протязі 2022 року на території Житомирської області під час необережного поводження на воді, на льоду загинуло 33 наших мешканців. Сьогодні проведено спільні заняття з приводу профілактики таких правопорушень. Під час даних занять були відпрацьовані практичні дії по рятуванню умовного потерпілого, який потрапив у крижану воду. Хоча зараз в нас немає такої на нашій акваторії льодового покрову, але в деяких місцях ще лід залишився і, як правило, такими людьми являються рибалки, які, ризикуючи своїм життям, намагаючись зловити риби, виходять на лід, а це крайне небезпечно. Також сьогодні під час проведення занять ми перевірили оснащення, яке є на станції рятування для того, щоб рятувальники могли надавати фахову свою допомогу. На сьогоднішній день водолазна станція міста Бердичева оснащена досить гарно, в них є спеціальні рятувальні жилети, є лодки. Також в них на обладнанні знаходяться водолазні костюми, які дозволяють занурюватися у воду навіть у мінусову температуру. На озброєнні нашої частини і нашого підрозділу для рятування людей також є все необхідне обладнання.